Заточування кухонного ножа накірі з сайту Aliexpress з дамаської сталі і серцевиною зі сталі V G десять на професійній точилці для заточування ножів. Це сама компактна професійна точилка для заточування ножів, якою я користувався, від компанії Hapstone. Називається ця точилка Hapstone R S, посилання буде в описанні під цим відео, як і на ніж. І заточувати я цей ніж накірі буду за допомогою свого професійного а, набору точильних каменів. Це у мене полтавські ельбори на мідно-олов'яній зв'язці. І буду використовувати ці камені разом з маслом від Kosim, Kosim Extra. А, всім миру, добра і любові. Сьогодні буде цікаве відео, оскільки я буду продовжувати заточувати свої кухонні ножі, в даному випадку ось цей ніж накірі. Тут в нас серцевина сталі V G десять і накладки з дамаської сталі, тобто з слоїв сталі. Посилання на ніж залишу в описанні під цим відео, ніж з сайту Aliexpress. Цікавинка або новинка, можливо, на цьому каналі, це ось ця точилка, яка вийшла в минулому році. Це новинка від компанії Hapstone. І називається ця точилка для заточування ножів Hapstone R S. Це дуже компактний інструмент, ось він на фоні мого, моєї е, руки. І е, його компактність не лише в тому, що він от, для зберігання займає дуже мало місця, а ще й в процесі використання ви будете використовувати дуже мало місця робочого, оскільки тут немає, як ви бачите, штанги, рухається от ось так тримач бруска, тобто всередині тримача рух проходить от цієї штанги, і тому тут вам нічого не буде мішати, треба мінімум місця. Ось це хороший варіант для тих, хто там заточує десь в гаражі, або на балконі, або якась компактна майстерня є, або інше місце, яке там мінімальне. І цього буде достатньо для даної точилки, в цьому її перевага. Це реально дуже зручно. І ось зараз ми заточимо на цій точилці ось цей ніж. В глядачів мого каналу є можливість отримати знижку на дану точилку і на інші товари від виробника Hapstone по промокоду BuyBest. Така ж знижка нараховується від виробника PDTools, це українські виробники, що Hapstone, що PDTools Super Abrasive, це полтавські ельбори, алмази, комплекти ви можете замовляти ось цього виробника по бажанню, там все узгоджується, всі зернистість і так далі. Посилання буде, телефонуйте, домовляйтеся. А також буду використовувати з двома останніми каменями, самими дрібними, масло Kosim Extra. На це масло також можна отримати знижку і на інші товари від виробника Kosim по промокоду BuyBest. Промокод BuyBest діє на, для всіх цих виробників інструменту, який я буду застосовувати сьогодні в даному відео.
Що стосується цього ножа, я зараз вам продемонструю його гостроту, ми доб'ємося затуплення, щоб ви бачили, що ніж максимально тупий. І після цього будемо заточувати цей ніж, і в кінці я зроблю висновки і по станку, і по каменям, і по ножу, і продемонструю вам результат цієї, цього заточування. На цьому все. Заточую ніж, а, а саме заточування я зроблю прискореним. Якщо хтось побажає з мінімальним прискоренням подивитись на це заточування, я також залишу в описанні до цього відео посилання на відео з мінімальним прискоренням. Подивіться, якщо буде цікаво. Все, заточую.
І так, закінчив я заточування ось цього ножа накірі з сайту Aliexpress з сталі V G десять, тобто серцевина зі сталі V G десять і накладки з дамаської сталі. І що я можу сказати по процесу заточування даного ножа? Проблем абсолютно ніяких не було. І це, в принципі, не дивно, оскільки за своє життя я переточив ну, дуже багато ножів, в яких якраз серцевина зі сталі V G десять, і ось ця сталь, чим вона класна, чим вона ось Славиться або чим е, варта, щоб на неї звернули увагу, так це простотою в заточуванні. Вона реально точиться дуже добре, тримає дуже добре гостроту, тобто є тести в мене, і вона по ціна якість там дуже хороший показник. І е, якщо у вас якісь там бюджетні водні камні, китайські чи якісь просто дешеві максимально, або китайські там алмазні е, пластини, або професійні, все це підходить для заточування цієї сталі, і проблем, якщо я не помиляюсь, у мене не було. Якщо якісь і були, то це був якийсь виняток, і я думаю, це не за сталі, а за там, обробки або самого закалення цієї сталі. Можливо, такі якісь були нюанси. Ну, проблем, щоб там не було, щоб там вона якось там в процесі заточування якісь е, отримати якби відколені участки, таке може бути. Тобто ви заточуєте, а потім дивитесь під мікроскопом, а там буквально принцип пилки, тобто поколена ріжуча кромка. Такого е, даної сталі нема. І якщо ви розглядаєте ніж саме з цією сталлю, то це я вважаю, що хороший варіант, щоб його розглянути. Вирішувати лише вам, але розглядати реально е, цю сталь потрібно для ножа, особливо якщо ви берете ніж на кухню. Ось що стосується цього ножа і цієї сталі V G десять. А тепер що стосується точилки для заточування ножів. І це точилка для заточування ножів Hapstone R S. Це сама компактна точилка Hapstone. І її розглядати потрібно людям, які потребують компактності, тому що вона займає реально дуже мало місця. І даною точилкою можна заточити ніж, ну, буквально в тумбочці. Тобто ніякі стінки вам нічого не буде замішати, ви просто заточуєте і насолоджуєтесь процесом. Всі деталі тут дуже якісні, реально таке враження, що ювелірна робота, дуже все таке приємне і тактильно відчувається дуже приємно, і дивитись на цю точилку приємно, тому що вона така, ну, серйозна точилка, а незважаючи на її габарити. І заточувати, відповідно, дуже приємно. Я заточував на цій точилці, не, це не перший ніж, я заточував вже ножі, і є в мене, в принципі, відео там на іншому каналі. І я заточував ножі, і, в принципі, вона мене повністю влаштовує. Але, якщо її порівнювати, наприклад, з точилкою Hapstone R два, якщо порівнювати, тоді Hapstone R два буде більш універсальна. За рахунок того, що там можна, по-перше, застосувати всі, всі модулі, які продаються на Hapstone.
Поставити на точилку, на точилку Hapstone R два. Також можна, можна заточувати ножів, наприклад, лінзовидною заточкою, така є, таке заточування, воно ось таке випукла, ріжуча кромка, підвід випуклий, виходить. І можна там поставити, наприклад, рейку точного налаштування кута заточування. Тут такої можливості немає. Якщо це потрібно, тоді да, ваш вибір Hapstone R два. Якщо компактність, Hapstone R S. І ще один нюанс, також про нього хочу розказати, це ось цей механізм. За рахунок цього механізму, коли штанга рухається в тримачі всередині каменю, ви економите дуже багато робочого місця, тому що нема цієї продовження штанги. Але оце ковзання, його потрібно змазувати, воно буде набагато ем, звучати краще. Зараз ви чуєте якісь там мінімальні звуки, вони, вони не є там якісь неприємні, просто ви їх чуєте. Можна змазати штангу, і тоді все буде краще. Але все одно, якщо порівнювати з Hapstone, наприклад, R два, там рух штанги по шарніру, він відчувається приємніше. Більше відчуттів в процесі заточування, тобто ви відчуваєте буквально, як знімає а, брусок металу на лезі вашого ножа. Тому а, я би віддав перевагу звичайному шарніру, якщо не потрібна компактність. А такий, який стоїть на Hapstone R два, особливо такий, який стоїть на Hapstone R два в комплекті з рейкою точного налаштування кута заточування, оскільки там в, до шарніра йде два, дві втулки, одна це лінійний підшипник, а друга це пластикова. Ось та пластикова, вона звучить просто ідеально. Да, на звичайну штангу, яка, яку ви купуєте з Hapstone R два з шарніром, там також можна поміняти шарнір. Можна навіть поставити бронзовий графітний, я встановлював, він дуже добре звучить і відчуття приємні. Там проблем, в принципі, не буде що з рейкою, що з штангою на Hapstone R два. Ця точилка, розглядати її варто, якщо вам потрібна компактність. Да, ви получаєте професійну точилку, ви получаєте неймовірну якість, ви получаєте задоволення від заточування, але е, в разі компактності жертвуєте ось цією універсальністю, практичністю, напевно. Ось так. Це просто, щоб ви мали на увазі. Якщо вам цього всього не потрібно, якщо ви просто купуєте для заточування там домашніх ножів, проблем у вас не буде. Да, також треба врахувати, що ось ці габарити невеликі, вони дозволяють заточувати максимально до шеф-ножа. Тобто в мене на кухні, в принципі, довшого ножа не, немає, проблем немає. Якщо ви побажаєте заточити щось довше, потрібно буде якось відсовувати на край стола, щоб не впирався ніж ось цю платформу або об стіл. Ось такий нюанс. Але там на сайті в описанні написано, яка максимальна довжина леза заточується на цій точилці. Шеф-ніж я заточував, в принципі, проблем не було. Єдине, що потрібно е, совувати ніж от максимально, щоб кінець ножа був близько біля е, ось цих губок, щоб не впирався ніж, ось тут ще багато є відстані, ось так, щоб не впиралося лезо об цей, об цю платформу. І да, те, що ви можете ось так зробити цією точилкою, тобто вона досить легка, і ви можете її навіть перевернути в разі необхідності, і тому потрібно акуратно перевертати ось так ніж, щоб не, цього не було. А що стосується, там, наприклад, поворотного механізму, він точно такий самий, як на Hapstone R два, і він дуже крутий. Реально, це один з найкращих поворотних механізмів, що на Hapstone R два, що на Hapstone R S, що на Kosim, там неймовірні поворотні механізми, вони працюють просто відмінно. Це все, що стосується цієї точилки. Також на цю точилку можна встановити зажими з Hapstone R два та інші модулі, але не всі, повторююсь. А от тепер, що стосується каменів, це полтавські ельбори, і вони відмінні, так як завжди, проблем у мене не було. Як ви бачили, я вже застосовував три камені разом з маслом, вирішив цього разу так і, в принципі, не пошкодував, оскільки я помітив, що ніби трішки піднімається ось ця стружка, і я вирішив, вирішив перестрахуватися і тільки ось цим каменем заточував на суху. Це максимально крупний камінь, і він просто ідеальний для мінімального зменш... там, зміни, мінімальної зміни кута заточування або просто заточування тупих ножів. Він дуже швидкий, дуже приємно працювати ним. Вже якби у мене був якийсь пошкоджений участок, або там щось потрібно було б знімати, багато металу, звичайно, я би застосовував максимально крупний камінь. Але ось для таких ситуацій це просто ідеальний. А далі я навіть не затримувався подовгу, просто пройшовся, відполірував, і гострота ножа відмінна. Зараз вам продемонструю це. Дуже легко і просто пробиває а, газетну бумагу. Ви, в принципі, бачили цей результат. І навіть зріз такий приємний, приємна шероховатість у цього зрізу і відчуття приємні в зрізі. Прислухайтесь. Дуже добре ріже ніж. В принципі, я повністю задоволений цим заточуванням. Не забувайте, що, що у вас є можливість скористатися знижкою на товари PDTools Superabrasive, на товари Hapstone, на товари Kosim. Вона буде в... знижка по промокоду BuyBest. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.